Отже, створимо зошит на сервісі liveworksheets. Заходимо на наш сервіс за посиланням, де ми є, щоб видно було, що ви зареєстровані у правому верхньому куті, дивимося на фото. Далі Create і знаходимо вкладку My Workbooks. Я буду показувати такий шлях, є ще інший, але я буду розповідати, як простіше. Натискаємо на My Workbooks. Так, і тут у нас у мене вже створені декілька зошитів. Вони ось так виглядають, так, з титульною обкладинкою, так, без неї. Ми зараз створимо новий зошит. Натискаю «Додати зошит», ось цю на сіру кнопку, і після цього просто заповнюємо поля. Перше – це який клас або назва зошита, наприклад, математика, четвертий клас. Наступний крок. Ми показуємо, чи повинна у нас бути обкладинка. Додати обкладинку. Тут будуть ті, що вже завантажені, а якщо ви хочете вибрати зі свого пристрою, натискаєте «Вибрати файл» і обираєте обкладинку. Я поки що поставлю будь-яку, і виділила я її, ось галочка з'явилась, і натискаю «Додати», «Зберегти». Обкладинка буде ось така. Далі заповнюємо поля. Я тут клацну переклад у верхньому куточку, щоб можна було зрозуміти, що тут відбувається. І далі, дивіться, <clears throat> дозволити модифікації, кількість повторів вправ. Я ставлю п'ять вправ, що дитина може п'ять разів працювати в зошиті, працюючи над помилками. Хочу отримати повідомлення, коли учні натискають кнопку «Готово», фініш. Можна повторення вправи тільки на помилки залишити. Далі оставляю, наприклад, оцінка або з десятковими, або цілими цифрами. І налаштування, наприклад, не звертати уваги на розділові знаки, ігнорувати великі літери, не звертати увагу на акценти, і можна показати правильні відповіді, коли студент закінчить вправу. Теж можна цю галочку залишити, якщо бажаєте. І натискаєте «Зберегти». Після цього у нас показується, що... Так, дивимося, що тут у нас не так. Скоріш за все, що була англомовна розкладка, і воно не дало зберегти. Тому переклад краще вимкнути. Давайте ще раз поставимо вкладинку. Нехай буде така, зберегти. Подивимося ще. Так, так, так. І тепер спробую ще раз зберегти. І бачите, цього разу, коли я переключилась на англомовну розкладку, обклад, розкладку клавіатури, зошит наш створився. Ось він є у мене, математика, зошит четвертий клас, такий, як я додала. І відкрию, він зараз порожній, в ньому нема вкладинок різних. Далі розглянемо з вами, як ми можемо додати зошити до цього аркуші до цього зошита. Це буде в другому відео.